Привіт! Ми дійшли до жовтня, місяця молитви Розарію до Пресвятої Богородиці. Тому маю до вас пропозицію все-таки ж взятись до цієї молитви. Звісно, для декого із нас це досить таки важке діло виділити стільки часу на таку довгу молитву. Але можна почати з маленького. Отож, у чому пропозиція? Кожного дня ми схиляємо голови, аби згадати всіх тих, хто, на жаль, пішов із нашого життя через події, які відбуваються в нашій країні, через війну. І тому я пропоную не тільки схилити голову, не тільки їх згадати, але й помолитися за них у цю одну маленьку хвилину. Можна своїми словами, можна якоюсь короткою молитвою. І я думаю, це сильно багато часу не займе, але разом з тим допоможе нам привчатися молитися. З Богом вперед!